Україна закликає країни Великої Сімки знизити ціну на російську нафту до тридцяти доларів за барель. Це заява міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Нині стеля шістдесят. Київ наполягає зупинити російську агресію. Санкції можуть, але мають бути реальними і болючими. У джі сім це питання обговорюватимуть на саміті у Канаді. Тому Україна сподівається, що рішення буде справедливим і рішучим, бо чим нижча ціна, тим менше грошей у Кремля на війну.
І воно прям так є реально. Зараз деталізувати будемо з цифрами. Допоможе нам у цьому Олег УСТЕНКО, економіст. Він на прямому зв'язку. Наші вітання вам, пане Олеже.
Да, вітаю вас.
Тут дякую, що доєднались.
Дякую, що запросили.
Тут якраз сьогодні рашистський Мінфін повідомив, що дефіцит їхнього федерального бюджету продовжує збільшуватись. Він за травень додав на сто шістдесят вісім мільярдів рублів, і за п'ять місяців він склав три трильйони чотириста мільярдів рублів. Це півтора відсотки В В П. Це в п'ять разів більше, практично в п'ять разів більше, ніж було рік тому. Мовою цифр у них воно взагалі не все добре. Але, ну, виходить, все впирається в даному випадку в що? В нафту і в те, як довго вона буде на низькому рівні. Як довго вона повинна бути на низькому рівні, щоб нарешті цей гамункулус впав?
Ну, Росія залежить від нафти, від цін на нафти, від того залежить взагалі, скільки вони отримують коштів до свого державного бюджету. Пам'ятаємо, що їх державний бюджет, коли є дефіцит державного бюджету, то вони не можуть, як будь-яка інша країна, виходити на зовнішні ринки запозичення капіталу, там брати кошти. Єдине, де вони можуть брати кошти, це внутрі власної країни. Можливо, вони б фінансували б це за рахунок свого фонду благосостояння російського народу, але цей фонд теж вже знаходиться в такому стані, що його не вистачить для фінансування дефіциту. В них виникають серйозні проблеми. Теж правда, що вони отримують найбільше від експорту власних товарів, це в них експорт нафти. По нафті вони отримують приблизно сто п'ятдесят мільярдів доларів на рік, це чотириста мільйонів доларів на день вони отримують. Це гігантська сума, сто п'ятдесят мільярдів доларів – це майже стільки, скільки їм потрібно взагалі для фінансування власної військової машини. А зараз ми знаємо з вами, що вони продають нафту згідно до тієї стелі, яка виставлена, це шістдесят доларів за барель. Просто на всяк випадок нагадаю, що з самого початку війни, в лютому, в березні, вони могли продавати власну нафту за сто двадцять доларів за барель. Зараз вдвічі менша ціна, але теж правда, що вони навіть не торгують за шістдесят доларів, вона торгується з таким колосальним дисконтом, але є країни, які її активно купують. І ці три країни, які її активно купують, це Індія, Китай і Туреччина.
Теж правда, що росіяни використовують шлях Росія-Індія для того, щоб продавати свою нафту, а далі Індія перероблює цю нафту і вже нафтопродукти продаються по всьому світу як нафтопродукти, вироблені в Індії. Теж правда, що якщо обрізати можливість отримати для росіян доходи з нафтового бізнесу, вони не зможуть фінансувати повністю або в такому обсязі власний бюджет. Але теж правда, що чи віримо ми в те, що вони просто при, припинять фінансувати свою військову машину, якщо зменшиться так доходи їхнього державного бюджету від надходжень від нафти. Я не впевнений в цьому. Я думаю, що вони зменшать видатки на свою військову машину, але де вони дійсно будуть різати витрати, це соціальний сектор з паралельним підняттям витрат, які вони зараз, які зараз вони мають на репресивний апарат. І теж, якщо подивитися, скажімо, бюджет двадцять п'ятого року, порівняти його з попередніми бюджетами, з двадцять четвертим, з двадцять третім, ми зможемо побачити, що повним ходом збільшуються саме витрати на репресивний апарат. А стосовно сценаріїв, я теж би нагадав, що з самого початку, ще восені двадцять другого року, виступаючи на саміті Великої Сімки, президент Зеленський говорив саме з приводу цінової стелі на російську нафту на рівні тридцять доларів за барель. Тоді нафта торгувалася на рівнях від сімдесяти до вісімдесяти доларів за барель, було встановлено рівень шістдесят доларів. Зараз ми продовжуємо повторювати нашу позицію, ну, тоді ще двадцять, кінця третього кварталу, кінця третього кварталу двадцять другого року. Я думаю, що все ж таки, можливо, декілька варіантів, які зможуть обрізати доход Росії від нафтової галузі, і це не обов'язково буде стеля. Я б згадав би, що в першу чергу заява самого президента Трампа вже декілька місяців тому, коли він сказав, що треба накласти тариф, маючи на увазі мито на російську нафту на рівні двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків в будь-якій країні, де вона торгується. двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків – це означає, що Росія буде, якщо навіть брати мінімальний рівень, то Росія може втрачати з нафти, з тих ста п'ятдесяти мільярдів доларів, які вони зараз отримують, може втрачати приблизно біля сорока мільярдів доларів в річному вимірі. А це означає, що вони будуть різати активно і витрати на соціальний сектор, які, до речі, і так зараз знаходяться або в зменшеному стані, або принаймні не збільшуються по деяких статтях витрат. Вони зменшать е, достатньо серйозно витрати на свою військову машину, ну і вони знов-таки збільшать, просто повторюся, витрати на свій репресивний апарат. І це перша модель, яка, мені здається, все ж таки найбільш вирогідною, дивлячись на те, що вона була запропонована президентом Трампом. Вона підтримувалася з самого початку і республіканцями, і демократами. Треба згадати статтю першу, яка з'явилася в Нью-Йорк Таймс саме з цього приводу, ще два тижні до того, як виступив Трамп з тією заявою. Ну і треба згадати е, статтю е, лауреата Нобелівської премії двадцять четвертого року в галузі економіки е, Саймона Джонсона, який е, дає алгоритм, яким чином може е, бути запроваджений е, цей тариф. І там е, мова йде про цей універсальний тариф, який буде проплачуватися будь-якою країною, яка купує російську нафту, відраховуватися в спеціальний фонд, який буде створено на території Сполучених Штатів Америки. Він буде наповнюватися приблизно в річному виразі, знов-таки повторюся, на рівні біля сорока мільярдів доларів, а оці кошти можна буде використовувати на фінансування тоді безпеки і оборони саме вже тоді України. Ну, принаймні, перша, чи перша взагалі позиція, перший алгоритм, коли було подано сенатором Гремом законопроект про п'ятсотвідсоткову мито на будь-яку країну, яка продовжує торгувати з Росією, там в першу чергу по енергетичних ресурсах. Це було як вторинні санкції, тобто це був вже такий вторинний документ по відношенню вже до заяви, яку попередньо зробив сам президент Трамп. І все ж таки я вважаю, що цей механізм більш вирогідний для запровадження, хоча є і вирогідність того, що може бути просто зменшена стеля на російську нафту, особливо враховуючи те, що зараз вона знаходиться, я маю на увазі ціни на нафту, вони знаходяться, ну от принаймні на десять хвилин тому на рівні приблизно шістдесят три долара за барель нафти марки Brent, Урал, яку так.
Пане Олеже, Уралстат, власне, дивіться, тут ми маємо пояснити нашим глядачам, що собівартість видобутку нафти, бареля нафти в Росії, вона вартує приблизно тридцять тих самих доларів. Саме тому з'являється оця сума, і дуже прикольно різати хвоста по шматочку. А давайте до сімдесяти, а ну давайте шістдесят, ну давайте п'ятдесят. Але ми колись з вами вже говорили і не забули ще, якщо не змінилися калькулятори в Сполучених Штатах Америки, то Вашингтону категорично невигідна історія, коли нафта вартуватиме менше п'ятдесяти. То е, де ж то, де, де той камінь спотикання, хто має його посунути і в який бік для того, щоб таки була введена стеля в тридцять доларів для Росії і її нафти?
Ну, в першу чергу, ну, це вигідно, до речі, для всіх, і це вигідно буде для Сполучених Штатів Америки, навіть не дивлячись, яка собівартість виробництва нафти в Сполучених Штатах Америки, Росія все одно буде, світова ціна, вона буде залишатися тією світовою ціною, яка складається згідно попиту і пропозиції. Зараз це шістдесят три долари, я можу прогнозувати, що в наступні, там, скажімо, два місяці вона буде знижена, знижена від того, що ОПЕК е, збільшує видобуток нафти, а відповідно, якщо є збільшення пропозиції, то і ціна зменшується на нафту. Росія буде продовжувати продавати свою нафту так само, як вона продавала при стелі шістдесят доларів за барель нафти. Вона буде це робити, бо скважину, яка вже є, свердловину ти просто не візьмеш так і не перекриєш, бо якщо ти перекриєш, треба буде е- інвестувати колосальні кошти колись-небудь, коли ця, цю свердловину треба буде знову використовувати. Тому їх ціна, яка є в Росії, це ціна, яка буде для Росії. До речі, по, якщо це стеля працює, то стеля працює саме так. Вона видавлює з Росії ту нафту по її собівартості, вони будуть її продавати, бо їм потрібна валюта. Як ви вже, ми вже з вами зазначили, їм треба фінансувати, в принципі, свій державний бюджет, і краще його фінансувати в меншому обсязі, ніж взагалі стати в позу і взагалі його не фінансувати. А в тому варіанті, який пропонував сам президент Трамп, двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків тарифу на російську нафту, це буде працювати в іншому вигляді. Скажімо, якщо зараз ціна шістдесят доларів на російську нафту, покупець, який буде купляти російську нафту, він буде сплачувати шістдесят доларів, але Росія з цих шістдесяти доларів буде отримувати, скажімо, або від тридцяти до сорока п'яти доларів, в залежності від того, який рівень тарифу обере Сполучені Штати Америки, або, краще сказати, сам президент Трамп. І, відповідно, а оці Різниця шістдесят мінус сорок п'ять, да, мінімальна п'ятнадцять доларів, вони будуть направлятися в спеціальний фонд.
тридцять секунд.
Тобто країна-покупець буде сплачувати шістдесят доларів, Росія буде отримувати лише сорок п'ять при найкращому варіанті для неї, але це обріже її можливості.
Зрозумів. Спасибі за ці роз'яснення, пане Олеже. Економіст Олег УСТЕНКО, він був на прямому зв'язку з нашою студією. Дякуємо.